Вітаю вас! Я Ірина Штогрин. Це програма «Ми разом», і сьогодні ми будемо говорити про психологічну війну. Той, кого вдалося залякати, уже переможений. Про паніку як технологію і про страх як стимул діяти Дмитро Джулай.
Повідомленнями з фронту починається і закінчується День українців.
За останню добу ми втратили 13 військовослужбовців.
Війна увійшла в життя кожного, навіть того, хто вперто повторює, що його хата з краю. Путін каже, що за 2 тижні може увійти до Києва. Колони російської бронетехніки сунуть через наш кордон. Гради й смерчі сіють смерть на нашій землі, безкарно стріляючи з території Росії. Бойовики, керовані ГРУ та ФСБ Росії, катують, грабують і вбивають.
Можешь сказать пока своим родным и близким.
Цей жах є реальністю України, але впадати в істерику і панікувати – це втрачати можливість для захисту і грати на руку агресору. Федеральна служба безпеки Росії має окремий спецпідрозділ, завдання якого – залякувати громадян України.
18-й спеціальний центр Федеральної служби безпеки Російської Федерації працює як спеціальна установа, де цілодобово майже 1500 людей, контрактників або штатних співробітників, в соціальних мережах розсилають тексти панічного характеру, маючи на меті насамперед спровокувати паніку, її підтримати.
Потому что они не хотят воевать, понимаете? Эти дети, не надо их на пушечное мясо.
Таке на усі лади повторюють слабкодухі і спеціально навчені. Але спитайте себе, чи хотіли б ви зараз бачити на своєму подвір'ї кадирівців чи ось цих людей? Чи справді сильною є російська армія, якщо її солдати й офіцери розуміють, що прийшли на чужу землю?
Прекратите, пожалуйста, посылать туда пацанов. Перестаньте, не надо. Зачем? Это не наша война.
Не такий страшний вовк, як його малюють, сказали наші предки. Страх має стимулювати, а не паралізувати.
Да не стоит ее бояться. Ну, армия как армия, ну, я ничего особенного в ней не вижу. И украинская, и российская армия выросли из одной советской шинели.
Тисячам волонтерам, які допомагають пораненим і споряджають військо, немає часу для істерик. Тисячам захисників України, які щохвилини ризикують життям, не до паніки.
Ми з ними вступили в прямий бій.
Ми їх б'ємо, і вони біжать, вони не знають, за що вони воюють. Ми воюємо за свою землю, ми будемо воювати.
Небезпеку треба усвідомлювати, страх контролювати і діяти, бо той, хто не здається, має шанс вижити.
Тримайте наш тил, ось нам є кого захищати, саме вас.
Дмитро Джулай, «Ми разом», Радіо Свобода.
Чи справді паніку можна використовувати як технологію? Це запитання я сьогодні ставлю гостю, експерту з безпекових питань Юрію Костюченку. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Юрію, знаєте, кажуть, що якщо ти чогось боїшся, то це обов'язково з тобою трапляється. Українці не боялися війни з Росією, але тепер ми її маємо.
Ну, це не зовсім так. Не завжди прислів'я відображає здоровий глузд, а здоровий глузд не завжди є правдою. Так, ми маємо війну. Ми маємо війну, і вона ведеться з використанням різних засобів, в тому числі і з використанням інформаційної складової. І психологічна війна, психологічний вплив є невід'ємною компонентою інформаційної війни.
Які ми докази маємо того, що ця війна ведеться і ведеться фаховими людьми?
Ну, щодо доказів, їх щойно було оприлюднено в сюжеті, але ось колеги з Society for Risk Analysis американські, і ми підтвердили їхні розрахунки своїми, вони нещодавно оприлюднили, що до 75% життєвих історій, посилань на джерела і таке інше, що наводяться в коментарях в соціальних мережах в період активізації української кризи, є майже повністю вигаданими. При цьому від половини до двох третин з них вони мають очевидні індикатори маніпулятивного впливу. Це такі специфічні паттерни емоційного, стилістичного чи навіть орфографічного характеру, які,
А можна ось чітко вказати бодай кілька таких характерних рис, які допомогли б людині, яка зустрічається з цим, зрозуміти, що це хотять на неї вплинути?
ну, якщо ви мені це покажете, якийсь текст, я зможу вам на це вказати. Тут, розумієте, тут потрібен фаховий психолог на це. Але вони повторюють один одний ці коментарі, вони зазвичай дуже схожі. Вони нав'язують певну думку або емоцію. Вони повторюються. Ми спробували перевірити ці оцінки. В нас вийшла трохи менша кількість, але це залежить від джерела.
Яке обговорюється, звичайно. Але можна сказати, що від 20 до 45% інформації, яка поширюється в нашому інформаційному полі, вона має ознаки цілеспрямованої зовнішньої маніпуляції. По суті, ми маємо справу з інформаційною зброєю, спрямованою проти нашого суспільства.
Через що поширюється? Через соціальні мережі? Чи, ну, бо з телеканалами, власне, російськими цілком все зрозуміло?
Ми про це не говоримо, про те, що в них там внутрішня політика – це окрема справа. Ні, це соціальні мережі, це форуми засобів масової інформації. Тут треба говорити про те, що ми маємо і ми зараз, коли ми говоримо про інформаційну безпеку і взагалі про використання психологічних засобів, засобів психологічного впливу, треба говорити, що в нас взагалі ми працюємо в зміненій парадигмі інформаційної безпеки. Тобто ми всі є інформаційними агентами, які впливають за допомогою зворотніх зв'язків, впливаємо один на одне і навіть на прийняття управлінських рішень, на громадську думку, на думки експертів, на формування стрічки новин, на все. І <clears throat> тому в цій ситуації ми всі є користувачами комунікаційних інструментів і учасниками формування цього інформаційного поля.
Знаєте, мій колега Дмитро Шурхало у Маріуполі зараз, і от він там якраз розмовляв із тими, хто напряму зараз через сюжет, який ви побачите, вплине, я сподіваюся, на свідомість тих, хто нас дивиться і слухає.
Первая задача, единственная, это остановить врага на подступах к нашему городу. В случае непредвиденной ситуации и враг войдет в город, мы ему окажем самое ожесточенное сопротивление. Люди помогают нам, и поэтому враг не пройдет. Это не будет легкой увеселительной прогулки.
Зараз в місті паніки немає. Ми кожного дня, наші волонтери, наші, ну, просто маріупольчани виїжджають на блокпости, риють траншеї. Міська влада підтримує потужно технікою, обкладаються бетонними плитами ці блокпости, тобто готуються такі серйозні укріплення для того, щоб дати відсіч на підступах до міста. І сьогодні ми проводимо другий такий, ми оголосили набір в загони самооборони. У випадку, якщо станеться так, що місто буде окупованим, ми хочемо показати, що ворога тут ніхто не зустріне із хлібом-сіллю. Ми будемо чинити спротив, ми дійсно організуємо партизанські загони, і вже пройшли хлопці в нас, перші загони пройшли вишкіл, виїжджають на завдання, ходять в розвідку, виявляють диверсійні групи по місту, допомагають разом з військовими зупиняти провокації. Війни не хоче, очевидно, ніхто. І абсолютна більшість людей готові вже сьогодні захищати. Ми не хочемо повторення Донецька, Іловайська тут в себе в Маріуполі.
Маріуполь демонструє приклад того, як в наднебезпечній ситуації можна поводити себе без паніки. Пане Костюченко, наскільки продуктивною є така поведінка?
Так. Абсолютно продуктивною. Це абсолютно продуктивне, бо ну, якщо ми говоримо про паніку, якщо ми говоримо взагалі про психологічний вплив інформації, то тут є два аспекти. По-перше, це звичайно, по-перше, це поширення паніки серед населення в регіонах, прилеглих до зони активних бойових дій. Мета є дезорганізація управління. А друге – це одночасно створення сприятливого психологічного фону і формування громадської думки для ухвалення сприятливих управлінських рішень. Це різні, але взаємопов'язані цілі. Що робити, коли ми говоримо про паніку? Тут існують різнопланові можливості і методи захисту. Якщо ми говоримо про паніку, то тут це звичайно, що є багато причин, це і фізичні, наприклад, брак їжі або виснаження, але основні є соціально-психологічні. Це найбільш вразливими є неосвічені, з низьким рівнем доходів люди. Це відомі факти, але тут необхідно допомагати людям робити висновки, забезпечувати інформаційну динаміку, потрібні авторитетні лідери і чіткі мотиваційні установки для людей.
І чіткі посили або меседжі, що люди повинні робити в тій чи іншій ситуації.
Абсолютно.
Це блокує панічні настрої, а паніка, вона контрпродуктивна.
Але головною передумовою, так скажемо, паніки є брак інформації. Брак інформації і відсутність соціальних зв'язків, і відсутність взаємної довіри у суспільстві. Ось це є головною передумовою.
З точки зору надзвичайної ситуації, тому що за великим рахунком війна – це теж тотальна, надзвичайна, абсолютно, так.
Так, це надзвичайна ситуація військового характеру, так.
З точки зору поведінки людей в таких умовах, наскільки паніка забирає в людей можливість вижити, врятуватися?
Ну, зазвичай панічна поведінка, вона призводить до втрат, які перебільшують втрати від загрози, яка прогнозується, яка насувається.
Якщо людина у надзвичайній ситуації поводить себе розумно, тобто вона контролює страх і він тільки підсилює її бажання діяти, наскільки це допомагає людині врятувати життя собі і тим, хто поряд з нею?
Ну, тут важко оцінювати, бо в нас такої статистики, власне, її немає. Це залежить від суспільства, в якому це відбувається. Якщо говорити про надзвичайні ситуації, то це більше як в два рази.
Підвищує шанси на виживання. Якщо ми говоримо про військові дії, то я вважаю, що має бути щось приблизно схоже, бо якщо виходити з загальної теорії сприйняття ризиків, то це щось схоже на терористичні акти, на землетруси, щось таке. Тобто приблизно в 2-2,5 рази.
У Харкові теж відчувають себе як у прифронтовій зоні. Але паніку шукав і не знайшов Анатолій Мажора.
На харківських базарах ажіотажу немає. Люди не змітають з прилавків продукти та речі першої необхідності. Сіль, цукор та крупи у надлишку.
Да не, успокойтесь, все будет нормально. Харьков никто не тронет. У нас он соль есть, никто ничего, никакой агитации, все нормально.
У саду імені Шевченка в центрі міста відпочивають матусі з малими дітьми. Люди живуть спокійно, попри те, що у сусідніх областях постріли та вибухи.
У мене паніки немає. Боже упаси, <laughs> чому б я тут сидів, дихав, <laughs> насолоджувався тим, що я бачу.
Почнеться, не знаю, а боязнь проявляється за молодых ребят. Жалко молодых ребят.
А от на центральній площі міста настрої дещо інші. Під будівлю облдержадміністрації вийшли євромайданівці. Вони вимагають від влади підготовки до можливого військового вторгнення Росії. Активісти просять сформувати партизанські загони та протидиверсійні групи, а також оприлюднити адреси бомбосховищ. Харків'яни не розуміють, чому досі не риють окопи та не будують барикади. Також люди обурені, що танки з Харківського бронетанкового заводу не задіяні у зоні АТО.
Росіяни прорвалися під Маріуполем 30 танками. І це призвело до катастрофічних наслідків на фронті. Повторюю, у нас в Харкові стоїть їх 500. І цей потенціал не було задіяно.
За словами голови облдержадміністрації Ігора Балути, техніку ремонтують і поступово віддають військовим, а оборонні споруди у області будують. Утім, говорити про це відкрито він не може.
Место их расположения, говорить сейчас здесь, ну это, я считаю, мягко говоря, это помочь нашим, так сказать, соседям быстрее с нами разобраться и прийти сюда с той же самой скоростью, чтобы мы их строили или не строили.
Ігор Балута обіцяє, що адреси бомбосховищ оприлюднять вже за тиждень, а ще підготують ролик з порадами, що робити у разі небезпеки. За словами пана Балути, влада готова задіяти харків'ян у ритті окопів, проте зараз у цьому немає потреби. Тож поки влада приховано від громадськості готується до можливої агресії, харків'ян просять зберігати спокій. Анатолій Мажора, «Ми разом», Радіо Свобода.
Наскільки самоорганізація важлива для виживання в надзвичайних умовах, а війна, як ми вже щойно почули від нашого експерта Юрія Костюченка, і є такою надзвичайно-надзвичайною ситуацією, То це питання, можливо, чи не найголовніше для України в цей рік, тому що сам Майдан показав, що саме самоорганізація дозволила багатьом вижити, врятуватися і, більше того, навіть досягнути мети, перемогти. Наскільки самоорганізація людей, об'єднання з іншими людьми, з однодумцями може допомогти справитися із страхом, із поганими передчуттями і взагалі не підпадати під паніку?
Ну, паніка – це є прояв антисоціальної неорганізованої поведінки. І за визначенням панічні настрої, вони більш характерні саме для слабо організованих спільнот. Тому, звичайно, якщо суспільство виявляє схильність, спроможність до самоорганізації, то воно є більш захищеним по відношенню до можливої паніки. Для слабо організованих суспільств достатньо дуже невеликого поштовху. Ну, зрозуміло, що в нас є великі групи великі групи населення, особливо це великі міські агломерації, урбанізовані території навколо депресивних промислових підприємств, де є люди, де є групи такі, які за визначенням психологів є схильними до панічних настроїв. На це треба звертати увагу, звичайно. Але загалом наше суспільство, ну, не дуже схильне до панічних настроїв саме через продемонстрований високий рівень самоорганізації. Тут в цьому сюжеті було кілька цікавих моментів, на які я хотів би звернути увагу. Розумієте, тут яка справа? Якщо ми всі є інформаційними агентами єдиного комунікаційного поля, якщо ми всі є користувачами, рівноправними, причому користувачами єдиних комунікаційних інструментів, то тут лише правдивий постійний діалог влади з суспільством – це єдиний найкращий спосіб стабілізації інформаційного поля і протидії інформаційним атакам.
Тобто кожного разу, коли влада щось не договорює або щось каже не так,
Це є привід для паніки, ну, не для паніки, для ескалації такого роду настроїв. Тобто люди мають бачити, що з ними розмовляють, що їм дають аргументи. Ну, в таких умовах, в наших умовах, ось такого комунікаційного поля не існує інформаційного вакууму, не існує відсутності інформації, буде заповнений чим завгодно, чутками, вбросами інформаційними, чим завгодно буде заповнений. Бо достовірність буде містифікаційна.
Відкритість влади дуже важлива, а також важливо взагалі пам'ятати, що якщо є можливість жити нормальним життям, то треба це робити, навіть якщо навколо надзвичайна ситуація. Галина Терещук про те, як Львів бореться з панікою.
Літні кав'ярні, музика, запах кави, чоколяди, квіти, туристи, приємна прогулянка містом. Втім, це лише один бік спокійного львівського життя. За кавою чути розмови про війну і потреби армії. Тут вирішують проблеми, як і де знайти амуніцію та гроші на її закупівлю. Це Оксана Наконечна. Ще у перші дні АТО вона створила у військовому госпіталі волонтерську службу допомоги. Тут щодня чергує психолог у вільний від роботи час. Каже, паніки у місті немає.
Що стосується звичайних людей, ну, напевно, є і паніка, трохи істерика, але це все є характерно для кризових станів. Так, коли є криза, коли є такі багато травматичних подій, то це спричиняє певний хаос і певну паніку, і треба про це пам'ятати і не піддаватися цьому. Тому що дуже важливо ту паніку якби згасити і розуміти, що якби панікувати, істерити це нічого не дасть, ну це очевидно на руку нашим ворогам.
Багато львів'ян рятуються від паніки і стану внутрішньої тривоги роботою у волонтерських організаціях. Загалом в області їх понад 200. Родичів бійців там одиниці. Зі своєю тривогою і болем батьки і дружини приходять до військових частин і влади.
Розумієте, вони вже не бійці. Тому що стоїть їх Хай дадуть їм відпочити трошки, Боже мій, прийти до себе.
Наша влада в тій ситуації, аби не допустити справді великої паніки, повинна просто працювати з тими людьми.
Місцева влада досі не створила єдиний координаційний центр допомоги армії і близьким бійців. Відтак рідні не знають, до кого їм апелювати, якщо втратили зв'язок чи не можуть знайти тіло. Людський біль використовують ті, хто сіє паніку серед мешканців. Влада стверджує, що усіма силами упереджує хаос та істеричні настрої.
Особисте спілкування з людьми, роз'яснення, пояснення. Тому що ви розумієте, проти України ведеться дуже серйозна війна, і є агентура, яка є прихована. Дуже часто вони різні речі придумують. Тому треба чітко розділяти, де є біль батьків, а де спроба використати ті чи інші наші проблеми в Україні для того, щоб баламутити людей.
Українське суспільство має психологічну травму, кажуть психологи, але саме до Львова люди приїжджають, щоб набратися сили й енергії і вберегтися від паніки. Галина Терещук. Ми разом. Радіо Свобода.
Пане Костюченко, ви науковець, а люди обговорюють на кухнях такий момент. Кажуть, що все-таки Росія використала якусь технологію, тому що так швидко примусила дуже багато своїх людей зненавидіти українців і так швидко поширює негативну інформацію і панічні настрої серед населення.
Ну, у мене є з цього приводу своя думка, але я не буду її зараз озвучувати.
Чому?
Я краще скажу інше, що існують різнопланові можливості і методи захисту від негативного інформаційного впливу. Вони є і системні на рівні держави, і локальні, і особисті. Ось якщо ми хочемо захистити себе і своє оточення від цього, ми маємо використовувати методи, прості методи такої собі психоінтелектуальної гігієни. Це дуже просто, це толерантність і розумність. Ми маємо ставитися з повагою до права іншої людини висловлювати свою позицію. Хай воно висловлює. Далі ми маємо зрозуміти, що це за позиція. Ми маємо зрозуміти, що коли нам нав'язують щось, нам поширюють не думку, нам поширюють емоцію. Це нав'язування емоцій специфічних. Саме це викликає і паніку, і специфічне спотворюють громадську думку для спотворення потім паттерна прийняття рішень. Тому прошу замислитися над тим, що хоче сказати людина, поважаючи право висловлювати будь-яку позицію. Це треба робити. І навпаки, догматизм, радикальність, агресія роблять людину вразливою до маніпуляції. Ось в чому справа. Тому саме тому радикально налаштовані люди є найбільш вразливою частиною суспільства.
Толерантність.
Толерантність.
Толерантність, спокій і віра в те, що справедливість переможе. Я дякую вам, пане Костюченко. Ефір завершується, але ваше слово останнє.
Критичне ставлення до інформації, цілісне розуміння власної системи цінностей і моральних координат – це те, що нас робить невразливими, стійкими по відношенню до інформаційних і психологічних викликів. Я так вважаю.
Юрій Костюченко був гостем програми «Ми разом». Провела ефір Ірина Штогрин. На все добре і будемо жити в мирній Україні.